І представники ЗМІ.
Новий театральний сезон відкриється постановкою вистави «Кайдашева сім'я». Прем'єру «Хануми», якою планували відкрити 71-й сезон, переносять на 21 листопада.
Что мы заработаем, то мы и вкладываем в творческое производство, если можно так сказать. И когда мы приступили к спектаклю, то мы увидели, что на сегодняшний день, после нашей отпускной кампании за этот период, пока мы были в отпуске и за лето, в связи с скачком доллара и в связи с большим подорожанием материалов на спектакль, мы не успеем сделать, потому что мы не успеем заработать по времени эти деньги, которые мы должны вложить в новый спектакль.
Не лише фінансові питання є причиною тимчасової відстрочки прем'єрної вистави, зазначила художній керівник театру і головний режисер Наталія Тімошкіна. Окрім костюмів та декорацій, акторам потрібні повноцінні репетиції.
Філармонія ще не працює в той мірі, в якій повинна працювати, і всі заходи як проводились, так і проводяться у нас на сцені. Я не можу в повному обсязі попасти на сцену. Тобто для того, щоб мені проводити репетиції з оркестром, з балетом, з хором, мені потрібна сцена. В часі я дуже обмежена.
В осінньо-зимовий період усі заплановані вистави і для дітей, і для дорослих обов'язково відбудуться. Однак адміністрація театру коригуватиме репертуар в залежності від температури у приміщенні. Окрім того, незабаром житомиряни зможуть переглянути три вистави Київського тюзу «Шинель», «Вождь червоношкірих» та «Обережно жінки». Актори Житомирського академічного музично-драматичного театру у Києві покажуть «Мауглі» та «Короля оленя».